Вітаю, рідні, близькі, ті, хто включений в особливі процеси, які зараз, і ті, які знаходяться в особливому стані, такому стані паузи, але я маю велику надію, що також будуть включені. І ті, хто взагалі зовсім іншої системи координат, але ми зараз на цій планеті всі разом. Тому відбуваються особливі прощання, хто куди і в які світи, і хто творить, а хто навпаки тут все залишає в таких кривдних енергіях. Ось тому дуже непрості відбуваються процеси, всі ми бачимо це, і це не лише в нашій країні. Щоб зрозуміти, відчути, побачити, як насправді і як буде подалі, потрібно дивитися об'ємно по всій планеті. Тоді можна ось цю картину свою з тими особливими процесами, які відбуваються, якимось чином наблизити ось цю картину свою внутрішню. Щодо нас тут, на цій землі особливій Україні, то, звичайно, тут різні є, і тут є багато представників зараз древніх цивілізацій, які прийшли саме в цей час, особливих зоряних, і які розуміються в багатьох сакральних речах. Але це відбувається, ця вся діяльність трошки в інших прошарках, тому не завжди є повністю усвідомленість. Так як я живу, як я відчуваю, як мене включили на всі кнопки півтора року тому, то якщо аналізувати просто як людина, то, звичайно, це ні в які рамки людські не поміщається. Але наші рідні, наші боги, наші пращури, вони спілкуються з нами крізь час і простір, спілкуються полями. Я постійно це говорю не словами і не реченнями, тому що слова, речення – це для нашого світу мова, ось ця, яку ми знаємо, багато мов на планеті. Ось, а є мова, яка, яку ми всі знаємо, тому що вона у нас записана в наших генах. Це для тих, хто прийшов з зірок, це для тих, хто, чия генетика була створена не на планеті. Тому я не раз говорила про страх. Страх взагалі не притаманний нам, а тим, які відчувають, знають, які генетики інших зірок, а не створені штучно тут, на планеті.
Тому страх не має бути присутній, ця енергія, тому що ця енергія блокує пам'ять і блокує бачення ось цього всього, що відбувається зараз. Це дуже хитро, те, що пропонує матриця, те, що пропонують штучні, дуже хитро, дуже нахабно, брехливо. Говориться те, яке насправді немає, аби в людей викликати ось цю злобу, ненависть один проти одного, аби викликати найголовніше, що вони хочуть по відношенню до нас, до тих, які тут на цих землях, це аби була ненависть до, до тих інформаційних пластів, до тих хвиль особливих, які ми називаємо рід, род, які є вселенськими і які представники ось цього такого великого інформаційного поля живуть не лише на землях України. І оці паразитарні істоти, вони роблять все для того, щоб оці зв'язки не були зараз з'єднані, щоб ця така мережа особлива не з'єдналася повністю, тому що ну, вони бояться, страх це їхній, вони наскільки бояться і наскільки в цьому всьому замішані в цих кривдах, що для них високочастотні енергії це гірше, ніж смерть, і об'єднання нас, роду по планеті, це для них кінець. Тому вони так тормозять і ще кривдять. Багато знищують природи. Чому? Тому що їхні світи, так як Велес показував, ніколи я тут, будучи зараз на цій планеті, не бачила цього, але нещодавно він показував, де їхні світи, які там нема взагалі живого, там немає зелені, так як ми звикли, там немає цих істот, птахів, комах, там пекельні світи – це ті світи, які, де відсутня жива енергія. І там немає вогню, так як описують про пекло, але відсутня жива енергія, багато металу, є така неприємність по відчуттях, ніби дихання не вистачає, і така пустка. Тому, винищуючи природу, ліси, надра, вони ніби роблять екосистему, підганяють під свої пекельні світи, тому що то їхнє, то їхнє близьке. І уявіть, як для нашої природи, ми часто кажемо, люди нищаться, людей знищують.
Люди страждають, як страждають усі живі істоти, які тут населені на цій планеті, які також нашими богами колись були принесені сюди, як вони страждають і до кого вони можуть звернутися, і хто їх може захистити. А птахи, які прилітають, які б нас події не були, а вони прилітають і відлітають. Але якщо екосистема буде порушена, то їм нікуди просто прилітати. Тому для нас дуже важливо, для тих, хто є живими, захищати максимум усе, що є живе прояви, і е, хто нищить, і хто каже, що там, наприклад, вирубувати ліси потрібно, тому що грітись потрібно ще. Ну так, наприклад, рік, два, три, а можна вирубати, а потім далі що, чим грітися. Тому на це дано людині, якщо це жива людина, дано жити на цій планеті і творити, і шукати такі методи тут проживання, які будуть приємними і, і ладними для всіх живих істот. Тому це така для нас діяльність, творчість, що сіга постійно по створенню високочастотних енергій, по творенню нової яві, по ладуванню простору. Це особливе наше завдання, яке не має вихідних і яке не має дня і ночі, це постійна діяльність. Хтось запитував, а як не спати? Спати, ну, звичайно, спати, але засинаючи, відчувати, що я далі продовжую цю діяльність. Тобто це включеність, свідомість, яка працює завжди. Наше серце працює завжди, хоча людина, наприклад, спить, але серце працює, так само і свідомість, і всі органи маються на увазі, так само і свідомість. Якщо я повністю включена на всі відсотки у нашу сварожу систему, то моя свідомість постійно працює, і я засвідчую, чи це день, чи це ніч, чи вихідний, чи робочий день, але я працюю в цьому, аби оця наша нова явь проявлялася тут, і аби деструктивні пішли істоти звідси якомога швидше. Багато хто не відчуває наших таких пластів, наших рідних богів, не відчуває. Чому? Тому що ви на поверхні, ви дивитеся на козацьку добу, дуже багато в нас застрягли в цьому, але по козацькій добі саме паразитарні істоти також працюють, вони одягають ті самі одяги, вони розказують ті самі легенди і себе до цих козацьких часів теж десь якимось чином присувають, що вони теж мають десь дотичність. Ось Київська Русь, ну це трохи десь згадується в основному козацькі часи, і зараз особливо, коли ось ці воєнні події, багато говориться про це, ну ще десь Святослава згадують. А основна м, причина в тому, що нема відчуттів, в багатьох живих відчуттів, таких фізичних відчуттів, не просто думок, а відчуттів, це те, що йде Відчуття лише ось цих вищих інформаційних шляхів. Треба йти нижче, треба йти глибше, треба йти хоча б до Атлантиди, згадувати ось ці часи. Тоді можна оцей інформаційний такий, як ніби захват робити, і тоді йдуть включення по вертикалі з нашими рідними богами краще. А це наше тестування. Вони не будуть гратися і вони не граються з нами, як з дітьми, тому що якщо ми налаштувалися на перехід, а ми вже у переході, на новий простір, на зовсім інше життя, то це не дитячий садок, це повністю включення мене, мене як істоти тут, на цій планеті духовної, але в фізичному тілі, аса. Це відчуття має бути, якщо ця людина дійсно в оцих процесах перехідних, а не просто вірить сценаріям і проявляє ці сценарії, які пропонують чужі. Тому цей захват інформаційний дуже важливий. Це така порада. І те, що я відчуваю, чому в мене, наприклад, зв'язок такий живий йде з Велесом, чому я відчуваю рідних богів як людей близьких, як сім'ю свою, тому що я пам'ятаю Атлантиду, ну так мене включили, я е, почала ходити туди, як ніби по кімнатах. Це не просто згадування регресії, а я ніби по кімнатах часових ходжу з однієї ячейки в іншу, тому що час я сприймаю не як лінійний, а він об'ємний, отакі як ніби соти йдуть, і ми можемо переходити з однієї ячейки в іншу часову. І таким чином, і так як волхви показували, таким чином вони не вмирають, не старіють, тому що вони переходять з однієї ячейки в іншу. Ось, але, але щоб це все відбувалось, хоча б елементарно відійти від насилля, не просити в богів війн, не просити в богів зброї, не просити в богів смертей, а просити включення свого, допомоги у включенні і вироблення високочастотних енергій. Тому що коли ми швидше проявимо ось це нове поле, то ті, хто є ворогами, ті, хто нижче, ті, хто є деструктивними, вони просто в цьому полі не зможуть. Це інше середовище, вони не зможуть тут жити. А таким чином, якщо йти по сценарію чужих, і там, де вони показують, з ким треба і що боротися, то ну так ще рік-два і не буде кому і з ким боротися. А тому це трохи інший абсолютно сценарій, сценарій, який пропонують ось тут ці штучні різні системи. Ось, а основне завдання зоряних – це проявити нову явь. І для тих, хто є атлантами, хто пам'ятає, хто зараз працює в цьому з кристалами, ми не можемо зараз залишити так, як колись залишили планету. Мене запитували, чому залишили. Я думаю, що я буду спілкуватися, будемо робити ще такі ефіри включення, аби ми задавали питання один одному і входили в це. А чому тоді атланти залишили планету? Поговоримо про це, але Зараз ми не можемо це зробити і залишити, хоча є така можливість. Але тут ранок Сварога, і тут планета сама зовсім в іншому стані, і тут зовсім інше розположення небесних тіл. Тут іде проявлення за допомогою нашого ярила Чорного сонця. І в цей час особливий не можна просто так взяти і піти. Це, це не те, що нелогічно, це не природньо, і це також наш шлях у ранці Сварога і в проявленні ось цього особливого нового простору, особливого ще одного світила. Тому до атлантів я багатьом кажу, хто пише мені, я дивлюся, відчуваю по очах, які сузір'я, атланти відчуваю хто, але ви кажете, ви не можете згадати. Ну, тут по згадуванню, тут потрібно ось ці робити такі часові розтяжки, що я розказувала, коли входити в стан зміненої свідомості. Дякую тим, хто мені радить, що мені перестати треба їсти гриби, там якісь трави і ще щось там. Ну, люди думають, що я все-таки щось вживаю, що я таке ліплю, ось такі ліпаки, казки розказую. Ось, знаєте, я не вживаю тваринної їжі, м'яса не вживаю, не вживаю ніяких засобів, які б вводили в ці стани. І я дякую богам, що вони мене ведуть, показують, і я можу входити коли, будь-коли в такі особливі, це навіть не стан зміненої свідомості, я просто переходжу в стан нової яві. А щоб переходити, потрібно спочатку тренуватися по входженню в стан зміненої свідомості. Це коли ви хочете заснути, я розповідала, ніби засинаєте, ви на цьому фокусуєтеся, потім повертаєтесь назад, ніби пробуджуєтеся, потім знову назад, ніби засинаєте. Такі розтяжки робите, аби зловити оці хвилі зміненої свідомості. <clears throat> Заговорилася, зловити ці хвилі, стани зміненої свідомості і побути в них. І звідти йдуть відкриття вже такі, як ніби, ну, певні двері, і ви можете бачити, якщо вам буде допуск, ви можете бачити, виходити інші землі планети. Це дуже цікаво, тому що брами на вихід у нас завжди відкриті, а на вхід то ні. Ми, наприклад, можемо те, що я бачила по інших планетах, по наших зоряних системах, то це лише з рідними богами. Так самому просто переміщуватися. Ну, звичайно, багато хто десь там якісь магії практикує, я туди абсолютно не йду, то не моє. І в мене є прямі живі зв'язки з Велесом, і мені цього не те, що це моє просто природні, я пам'ятаю багато що по древності і по його навчаннях, і зараз такий особливий час. І тому я вам кажу, що ми можемо проходити, повертатися лише з рідними богами, відчувши їх біоенергетичне злиття. Це приблизно як чоловік із жінкою В, коли партнери особливі, зоряні, коли, ну, вони такі близнюкові, да? А це помножте на нескінченні мільярди разів, ось це таке з'єднання біоенергетичне, тобто коли йде з'єднання з Богом. Якщо я жінка, так, то я з Богом, хто з чоловіків з богинею, з нашими рідними, і вони допомагають в цих проходженнях. Тому ця популяризація зараз різноманітних одностатевих різних шлюбів, ну, це шлях, який не допоможе, тому що це певні такі пастки і залишення тут, в старій яві, згортання, тому що лише різнополюсові можуть в єдності виходити через портали на інші землі планети. Це моє проживання, мої відчуття, тому я з вами ділюся. Тому глибше заходити по літописах, відчувати, мають допомогти вам камені, мають допомогти вам кристали, щоб десь ви відчули, включились, згадали. Але якщо ви перейдете в систему Сварога, тобто не будете вірити чужим, а будете відчувати рідних богів, то вони самі виходять на контакт, вони самі допомагають включенню і в цих переходах. Це раз. Друге, максимально переходити на живу їжу і не вживати продукти, які були створені насильницьким шляхом. Це дуже важливо, тому що в новій яві нема насильства, і е, боги наші не їдять тварин, і е, взагалі мало інколи їдять, але це те, що я знаю, те, що я бачила, це рослинна їжа. Там інша енергія, якою вони е, наповнюються. І ми цією енергією можемо наповнюватись в кожній клітині наші цілі, цілі світила. Це також і по обігріву, коли прохолодно, як себе нагрівати, наприклад, я навчилась, чи охолоджувати. Це дуже також наші природні стани. А тим паче ми виходимо, наша планета, в не в глобальне потепління, а в таке благосний, благосні стани. Тут буде температура, яка буде приємною для проживання. А це на рахунок переживань за обігрів там і за все. Тому, ну, чужі будуть багато ще пропонувати, звичайно, деструктивних речей, аби тримати оці енергії страху, ненависті. Але завжди, коли вони лише пропонують, ви подумаєте, хто ви. Ви є творець, ви в швидкості швидше йдете, тому що наша швидкість сварожа, вона, ну, принаймні в декілька разів по землі можна відчути, вони не встигають чужі за цим. Тому, якщо в нас, наприклад, вже минуло дві доби, а в них лише так початок доби, тобто ось так приблизно, щоб ви розуміли по швидкості, вони, щоб вони не пропонували, вони ніколи не встигнуть уже за швидкістю планети, тому що це процеси, які не, не контролюють і не можуть повпливати будь-яка істота тут, тим паче з пекельних світів. Це Процеси сварожі, процеси галактичні, процеси творіння Всесвіту. Тому все гаразд, вірте собі, продукуйте високочастотні енергії, з'єднуємося один з одним через очі, через відчуття, через чакри, чари, через таку нову решітку. Знаємо, що ми переходимо в нову яву, і це світ без насильства, без кривди, без брехні. І ми творимо це все. Хай бережуть вас боги, усе буде у нас чудово.